Добрий день, шановні наші друзі. Ми з Володією вирішили викласти таке відео в зв'язку з тим, що останнім часом навколо нашого каналу та навколо нашого прізвища відбуваються незрозумілі нам маніпуляції, і щоб попередити е, неприємні ситуації е, із сторони людей, які е, займаються теж там вирощуванням саджанців, там інші канали, там інші, я не знаю, платформи, на яких це відбувається. Да? Ми з Володією вирішили офіційно заявити, що ми не висловлюємо ні позитивних, ні негативних, не позитивних, ні негативних оцінок не висловлюємо в сторону інших продавців саджанців. У нас на це просто не вистачає часу, щоб розбиратися і передивлятися інші канали. Ми не слідкуємо ні за якими іншими платформами, крім своєї. У нас навіть не вистачає часу для того, щоб відповісти на своїм глядачам на запитання, які пишуть вони під коментарями, ну, в коментарях під, під нашими відео. Е, значить, і в нас немає можливості часу перевіряти якісність інших садів і, і слідкувати за ними теж. Ну, як я вже сказала. Дякуємо. Я хочу подякувати, і Володя теж, теж ми разом хочемо подякувати нашим глядачам за те, що попереджають нас і допомагають не допустити помилок в цій сфері.
Попереду.
Нагадуємо, що ми є лише тільки в Ютубі. На інших платформах нас немає. Нас немає ні в Фейсбуці, ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці.
Тікток.
І це, в принципі, теж із-за того, що в нас просто немає часу опанувати інші платформи. Ми займаємось тільки, тільки на платформі YouTube. І там тільки нас можна знайти, дивлячись наші канали, слідкуючи за ними, це те, що викладаємо ми. Ну, мабуть, це все, що ми хотіли до вас донести. І сподіваємось, що розумні люди зроблять свої висновки, а ми будемо продовжувати свою працю після отримання, ну, будемо казати, такого неприємного досвіду з людьми, які намагалися, ем, які намагалися заволодіти нашими досягненнями. Так буде правильно сказано, да, іменно так. І я ще о, так хочу сказати, що ми з Володією не несемо відповідальності ні, е, ну, ні за кого іншого, крім себе і крім тої продукції, що ми з Володією е, над чим ми працюємо. Тобто ми несемо відповідальність тільки за саджанці, які наші, і ті, які ми е, пропонуємо. Тобто за це ми відповідальність несемо. Інше ми просто ми не знаємо, ми не розуміємо і ми на це не, не маємо часу в цьому розбиратися. Я думаю, що я донесла, наскільки можливо, цю інформацію. Дякую вам за уваження і продовжуємо працювати. І все. До побачення.